Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на десяту годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. На Буковині вночі російські окупанти завдали удару по Чернівецькій області. Внаслідок атаки виникла пожежа. На щастя, ніхто не постраждав. Відомо на цей час, що вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. На місці працювали двадцять п'ять рятувальників та п'ять одиниць техніки. Дякуємо нашим рятувальникам, дякуємо нашому Де Ес Ен Ес. Ну і відомо, що одна людина постраждала внаслідок російських ударів по Харківщині за цю добу. Про це інформує обласна військова адміністрація, наводить певні деталі. Окупанти вдарили по Чугуївському району, там пошкоджена будівля, підприємства та п'ять вантажних автівок. Травмований і шістдесятишестирічний чоловік. Окрім цього, ворог бив по Куп'янському району, там пошкоджені сімнадцять приватних осель та багатоквартирний будинок, а от у Харківському району також пошкоджений приватний будинок. На Херсонщині російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили багатоповерхівку та сімнадцять приватних будинків. Окупанти також понівечили газопровід, складське приміщення, гараж та приватні автомобілі. За даними обласної військової адміністрації, через російську агресію три людини загинули, ще шестеро дістали поранення. А от на кордоні зі Словаччиною затримали нідерландця, який велосипедом хотів потрапити до України. Про це інформує Державна прикордонна служба України. Чоловік зізнався, що мав у своїй країні проблеми із законом та втратив роботу у Німеччині, де проживав останнім часом. Після проведення необхідних заходів його повернули на територію Словаччини. А от ужгородець потрапив у реанімацію після візиту до територіального центру комплектування. У військкоматі прокоментували інцидент. Подія сталася ще сімнадцятого травня. сорокарічного чоловіка затримали на вулиці та доставили до Ужгородського ер те це ка. Того ж вечора він опинився в реанімації з забоєм мозку, крововиливом і синцями на тілі. У соціальних мережах з'явилося припущення про побиття в територіальному центрі комплектування. Проте, за наданим відео з камер спостереження, чоловік самостійно втратив свідомість і впав на підлогу. У Те Це Ка підтверджують, що чоловіка запросили для уточнення даних. Кажуть, що йому стало зле і після падіння викликали швидку. Зазначають, що жодного фізичного впливу не було і всі дії відбувалися в межах закону. Наразі чоловік у важкому стані. Правоохоронці з'ясовують обставини інциденту. А от у Полтаві остаточно демонтували пам'ятник Петру Першому. Про це повідомляє видання «Полтавщина». Його почали розбирати ще на початку травня. Першим з пам'ятника забрали тризуб, який встановили активісти. Наразі всі частини перенесли до музею Полтавської битви, а на очищеному місці зможуть поставити новий український символ. Ну а просто зараз я пропоную вам дізнатися, за що на Львівщині побили військовослужбовці територіального центру комплектування, яку нагороду отримав львів'янин на кінофестивалі у Парижі та яка має бути мінімальна зарплата в Україні, на думку львів'ян. Про все це не тільки розкаже і покаже наша кореспондентка Марта Байдака.
Вітаю, студія та глядачі «Ранок Лайв». А у Новому Роздолі на Львівщині побили військовослужбовця Т Ц К. Це сталося під час заходів оповіщення військовозобов'язаних. І, як повідомили в обласному Т Ц К, один із цивільних чоловіків на прохання пред'явити військово-облікові документи відповів хамством та образами. За кілька хвилин підбігла група з близько восьми чоловіків і почали наносити удари військовослужбовцю. Наразі він перебуває у лікарні, а за фактом побиття відкрили кримінальне провадження. А львів'янин отримав нагороду на фестивалі в Парижі. Фільм Олександра Денисенка «Перед світанком» отримав нагороду «Найкраще музичне відео» на кінофестивалі. Олександр присвятив свою роботу українським захисникам. А мінімальна зарплата в Україні зросте до десяти тисяч гривень у дві тисячі двадцять восьмому році. В уряді пояснюють, це крок, який дозволить наблизити зарплати до реального прожиткового мінімуму та підвищити добробут населення. Новини Лайв запитали у людей на вулицях Львова, чи реально прожити на таку суму і скільки, на їхню думку, має становити мінімалка. Давайте почуємо у прямій мові.
Народному депутату хватить. Все.
А українцю?
Мало.
Скільки має?
Как минимум двадцатка.
На одну людину?
Ну да. На одну людину как минимум.
А як
п'ятсот доларів. Ну, тисячу доларів как мінімум, щоб було, тисяча хоча б було, щоб в Польщу не їздили, та й все.
Абсолютно недостатньо, і, якщо чесно, я навіть не можу собі уявити, як можна прожити на такі гроші. Абсолютно не можу, і мені стає страшно, коли я чую такі цифри. Як на мене, для середньостатистичного проживання на одну людину в Україні, ну, ну не менше двадцяти тисяч, ну не менше. І то це дуже мало.
Та десять тисяч це вже мало.
А скільки?
Ні.
Мінімальна, от мінімальна зарплата.
Мінімальна і скромно жити, мабуть, тисяч п'ятнадцять. Це не, не, ши- не жирно жити, а так, скромно.
Це зовсім недостатньо. На мою думку, це мінімум хоча б двадцять тисяч і більше через те, що складно вижити на таку суму грошей. Все зростає помаленьку і, і поступово дуже. І ці самі продукти – це найбільше, на що йде кошти.
І до курсу валют станом на ранок у Львові в обмінних пунктах міста за один долар потрібно віддати сорок одну гривню та сімдесят копійок, а за одне євро сорок сім гривень та тридцять копійок. Що ж до пального, то дев'яносто п'ятий звичайний вартує п'ятдесят чотири гривні шістнадцять копійок, дизельне паливо п'ятдесят дві гривні сорок вісім копійок, а скраплений газ тридцять чотири гривні та вісімдесят п'ять копійок. І до погоди. Сьогодні у Львові та в області хмарно з проясненням. Впродовж дня очікуємо на короткочасні дощі, місцями грози, а температура повітря в день буде до двадцяти двох градусів тепла. Наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Лайв Львів», щоб першими отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Прощаюсь та передаю тобі слово, колего.
Наша кореспондентка Марта Байдака на варті головних подій Львівщини. Ми прямуємо далі. У приміщенні філії «Ліси України» виявили майнінгову ферму. Національне агентство з розшуку та менеджменту активів продасть її. Експертиза підтвердила технічну справність обладнання та його здатність до видобутку цифрових активів, зокрема біткоін та етеріум. Голова АРМА Олена Дума повідомила, що агентство вже готує конкурсну процедуру для відбору суб'єкта, який займатиметься реалізацією конфіскованої техніки. А от кожна четверта українська дитина розглядає варіант виїзду за кордон, однак більшість батьків хочуть, щоб їхні діти залишалися в Україні. Про це свідчать результати дослідження «Індекс майбутнього. Професійні очікування та розвиток підлітків в Україні». Серед причин міграції діти назвали більше можливостей за кордоном, бажання побачити світ, вищу якість освіти та безпекові чинники. Ймовірність того, що дитина не захоче жити в Україні, зростає за низки умов. А саме, якщо це діти з міст, вони бачать майбутнє країни безнадійним, визначилися з майбутньою професією та мають вищий рівень англійської, а їхні батьки – вищий рівень освіти. Опитування проводили онлайн упродовж березня цього року. Ну і маємо приємні новини. Атаковано завод «Енергія» в місті Єлець Липецької області Російської Федерації. Центр протидії дезінформації підтверджує це. Підприємство є постачальником Міноборони Російської Федерації, а також співпрацює з іншими державними структурами. Його продукція використовується в системах зв'язку, управління радіоелектронної боротьби, безпілотників, а також у виробництві ракет «Іскандер» і «Кінжал». Після атаки завод призупиняє роботу. Про це зазначив очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. А от, до речі, заморожені російські активи залишаться такими, допоки Російська Федерація не припинить війну і не виплатить репарацію України. Про це йдеться у спільній заяві джі сім. Рішення ухвалили міністр фінансів і очільники центробанків країн джі сім на зустрічі в Канаді. Велика сімка продовжує підтримувати Україну в захисті її територіальної цілісності, суверенітету та незалежності, а також на шляху до справедливого і стійкого миру. До речі, продюсера Юрія Бардаша засудили до десяти років ув'язнення за пропаганду війни. Про це повідомляє Вінницький міський суд. Крім того, він постановив конфіскувати все майно продюсера на користь держави. За даними слідства, Бардаш публічно підтримував російську агресію, поширював українофобські наративи і неодноразово закликав до повалення конституційного ладу України. Ці заклики він озвучував у публічних інтерв'ю, які стали доказами у справі. А от у Монобанку з'явився власний електронний підпис. Відтепер бізнесам, ФОПам та фізичним особам можна створювати електронні ключі під назвою «Монокеп», а також підписувати документи в застосунку. Для цього необхідно вам натиснути на аватарку, обрати особисті дані та документи. Там буде розміщена нова функція для генерації кваліфікованого електронного підпису. Як вам такі інновації? Будь ласка, зазначте в коментарях під нашу трансляцію, які б ви ще хотіли б додаткових функцій у наших банках, а також, можливо, застосунку Дії. Також, будь ласка, зазначте в коментарях, нам важлива ваша думка. Ну і наостанок, активісти руху «Жовта стрічка» продовжують чинити спротив у Криму, поширюючи українські символи в різних містах. Наліпки та плакати з'явилися в Євпаторії, біля Дров'яного базару, поруч із готелем Ялта та на вулицях Симферополя. Давайте подивимось ці кадри, за які російська влада може дійсно засудити наших українців. Дякуємо за підтримку нашої держави. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з восьмої до одинадцятої. Вже наступній годині ви дізнаєтесь більш оперативної та актуальної інформації. З вами був Олександр Саюн. Побачимось незабаром.
Друзі, ранок лайв триває. У студії працює Віталій Продивус, я Ліна Грюшта, і до нас долучається Степан Гавриш, перший заступник Ради національної безпеки та оборони України у дві тисячі восьмому — одинадцятому.